Дорогі люди, ми роздаємо християнську духовну літературу безкоштовно, як подарунок, для того, щоб людина могла збагачувати свою душу, тому що ми створені не тільки фізично, але й духовно. Тому у нас болить душа. Знаєте, Біблія звіщає, що нашу душу створив Бог Отець Небесний, Творець неба і землі. Якщо Він її створив, то Він знає, як лікувати нашу душу в такий складний час, у який ми живемо. Сьогодні багато людей потребує цих ліків. І от Біблія, вона як наша аптечка, як у нас є тут книжечки, аптечка для душі. Якщо людина хоче отримати спокій та мир, який є надприроднім, тому що у цьому світі ми намагаємося пробувати усе, що заманеться, але нам воно не допомагає. Воно на якийсь час просто допомагає забути за проблему якусь. Але повністю звільнити і дарувати мир та спокій нам може тільки Господь Ісус Христос. І от Біблія – це книга відносин людини з Богом і також людини з людиною. Біблія розповідає, що коли Бог створив людину, Адама і Єву першу, Він поставив їх як вінець творіння над землею, для того, щоб людина володіла цією землею, щоб вона будувала тут і жила у радості, в щасті та любові. Це був план Божий на наше життя, на людське життя. Але те, що сталося у житті Адама і Єви, вони повстали проти Бога, вони порушили Божий закон. І вони впали в непокору Богу. І це спричинило гріховний стан людини. І сьогодні людство, воно народжується ось таким. Ми грішники не тому, що грішимо, а тому, що ми народжуємось такими. І грішник – це така людина, яка вона чинить беззаконня проти Божих стандартів любові та святості. І це є така людина, яка називається у Біблії грішник. Це та, яка чинить беззаконня, яка живе не по Божому закону, не по Божому стандарту, а по своєму стандарту, по людському. І от таку людину Біблія називає грішною. І от перший Адам, він пав. Він пав із-за цього, що гріх увійшов у світ, у людину. Сьогодні світ ось такий, яким ми його бачимо. І ось Бог Творець, Він нас не залишив. Він не хоче, щоб людина залишалася у цьому стані, у стані гріховному. Він хоче відділити людину від гріху, тому що Бог любить своє творіння, любить людину, але не любить те, чим вона займається сьогодні. І він намагається звістити людині, щоб вона почула його поклик на те, що він хоче відокремити людину від гріху, дати їй свободу, щоб вона змогла жити так, як є Його воля. Тому що сьогодні людина не живе по волі Божій. Людина сьогодні живе по своїй волі, як вона вважає потрібним, так і живе. Але ми люди недосконалі. І наш стандарт добра і зла, він недосконалий. І от Бог каже, що Він є святий і досконалий Бог. І його творіння має бути таким самим. Він не чинить недосконалості. І от він хоче, щоб людина, вона повернулася до нього, щоб вона покаялась. Покаялась – це поміняла своє мишлення, щоб вона повернулася до Бога, перестала від нього йти і почала його шукати. Якщо ми бачимо цей світ, який нас оточує, ми можемо прийти логічно до таких думок, що цей світ створений якоюсь вищою силою. І це допомагає людині зрозуміти, що є Творець. І от він каже, шукайте Бога, поки можна його знайти. Тобто людина на основі цих знань, того, що її оточує цей світ, і вона розуміє, що його хтось створив, вона може дійти до такого виводу, що мені потрібно зв'язатися з цим Творцем. І от Творець, він не залишив нас, він написав нам Слово своє. Біблія – це лист Бога, Творця до людини. Він розповідає про те, хто він є такий, як він створив цей світ, як він створив людей, для чого, яка була ця ціль. Про це описано у Біблії, у Слові Божому, для того, щоб людина розуміла і могла правильно слідувати за ним. Бог Творець не залишив нас у невідомості. Ми можемо пізнавати Його особистість, Його велику особистість. Ісус Христос сказав, що Бог є дух. Він для наших очей він невидимий, але він може проявлятися в житті кожної людини, яка починає його шукати. І він бажає це робити. Він хоче, щоб людина зверталася до нього, щоб він проявився до неї, щоб вона налаштувала відносини з ним, які порушились іще на початку віків в Едемському саду. Там порушились відносини між Богом і людиною. Людина, вона повстала проти Творця. Вона вирішила стати на його місце. Вона подумала, що можна бути Богом. Але знаєте, коли ми читаємо Слово, ми і так як боги. Бог Творець створив нас, людей, по своїй подобі. І ми і так як боги. Нам не потрібно ставати на місце нашого Творця для того, щоб мати якесь розуміння і багато знати. І от Бог Творець, Він хоче, щоб людина, вона поміняла місцями, що не вона творить своє життя, а є Творець, який піклується про неї і в усьому допомагає їй. Ми це бачимо, тому що ми багато про які речі навіть не задумуємося, але Бог Творець продовжує їх давати.
Наприклад, ми не бентежимось за те, як нам дихати. Ми не бентежимось за те, чи настане наступний день. Може ж статися так, що ми заснули, а завтра прокидаємось і вже все. Землі немає, і ми вже стоїмо перед Творцем. Але Бог, Він на кожен наступний день Він творить для нас, для того, щоб ми продовжували своє життя. Ми не піклуємось про те, щоб настав завтрашній день. Він не від нас залежить. І на усе наше життя ми не можемо казати, що ми можемо прорахувати щось. Ми навіть народжуємось там, де захотів Господь. І навіть батьків нам дає Бог як по своїй волі. Ніхто з нас не вибирав народитися в Україні або в Африці, або в Америці. Бог по своїй волі дав нам життя, і ми народилися у цій місцевості. І це підтверджує те, що багато чого у своєму житті ми цим не керуємо. Є такі речі, які робить хтось інший за нас. І Бог Творець, Він дає такий сигнал через ці речі, що Він спостерігає за нами і не просто, Він опікує нас. Божа любов, її потрібно правильно розуміти. У Біблії вона описана як Божа турбота про своє творіння. Божа любов – це не потакання нашим грішним бажанням. Божа любов – це піклування про нас, про ті речі, які потрібні нам у повсякденному житті. Він це дає, Він продовжує давати сонечку всходити, щоб у нас була рослинність. Він продовжує давати, щоб тварини народжувались і далі розмножувались для того, щоб у нас і м'ясо було, і їжа була. Він продовжує піклуватися про те, щоб ми мали дихання свого життя. Ось це Божа любов, про яку свіщає Біблія. І не тільки. Бог хоче більшого. Він хоче, щоб не тільки так піклуватися, а набагато ближче. Але для цього людина має прийняти його у своє життя, щоб налагодити ці особливі тісні стосунки між Творцем і ним. Сьогодні людина, вона не чує Бога, тому що є перешкода. Ця перешкода у Біблії називається гріх, беззаконня. Коли людина, вона чинить проти Божих стандартів. Бог створив цей світ і встановив свої духовні закони і фізичні. І от людина порушує ці духовні закони. Вона навіть за них не думає, не споглядає на них. І це спричиняє перешкоду між спілкуванням Бога, Творця неба і землі і людиною. І Він хоче Цю перешкоду прибрати. Ця перешкода – гріх, яка заважає. Тому людина, коли молиться, вона не чує Бога. Є перешкода, немає зв'язку. І от Бог Творець попіклувався, щоб сьогодні кожна людина змогла знайти з ним зв'язок. Яким чином він це робить? Він дав такий подарунок людині, який називається віра. Віра – це не те, що ми сьогодні бачимо, це те, на що ми надіємося і ми не бачимо. І тому вона і називається. Ми віримо в те, чого не бачимо. Люди багато кажуть, покажіть мені, а потім я повірю. Суть у тому, що якщо ти вже побачив, то це вже не віра. Віра – це коли ти ще не бачиш. І от Бог є дух, він невидимий, ти його не бачиш, але повинно в нього повірити. Він каже у своєму слові, та людина, яка приходить до мене звертатися, вона має вірити, що я існую, що вона дійсно звертається до мене. І таким чином Бог їй відповість. Про це свідчає Біблія. І коли людина звертається до нього у покаянні з молитвою, вже віруючи в те, що він існує, і просячи, щоб він проявився якось у її житті, то Бог відповідає, тому що він сам про це у своєму слові каже. Він каже, поклич мене, і я відповім тобі, і покажу тобі велике і недосягаєме, чого ти не знаєш і не бачиш, і не розумієш. Бог хоче людині відкритися, і він все для цього зробив. Єдине, що сьогодні заважає, це те, що людина не шукає Бога. Бог не залишив людей. Бог завжди, він піклувався і втручався у життя кожної людини. Але все залежить від нас, відповімо ми йому чи ні. І от головна історія Біблії, вона про особистість, яка зіграла найважливішу роль у житті усього світу. Ми сьогодні живемо у 2025 році від Різдва Христового. І скоро ми будемо святкувати це свято. Це Різдво належить цій особистості, яку звати Ісус Христос. Він є Божий Син, який зійшов зі святих небес. Він став людиною, щоб прожити серед нас, стати таким, як ми, таким немічним творінням, яке можна вбити простим словом. Ми знаємо, що слово, воно має силу і можна нас вбити. Ми хрупке створіння. І от Бог став людиною, щоб прожити серед нас і відкрити нам своє ім'я ще більше, щоб людина зрозуміла, як Він відноситься до нас, що Він любить нас. Він ходив по цій землі і Він звіщав про Боже Небесне Царство, Божий Син Ісус Христос. І також Він вказував шлях до істини, до життя. Сьогодні людина має багато доріг у цьому світі, але Ісус сказав, що Він є єдина дорога, яка веде у небеса. Він казав, що Він той, хто зійшов з небес. І Він казав, що Він знає, що там знаходиться. Він казав, що ніхто не знає Отця, як його тільки Син. І от Бо Ісус Христос, Він відкрив нам ім'я Отця своєю поведінкою, своїми словами. Він показував, яким Він є наш Творець, що Він любить людей. І єдина сьогодні перешкода – це те, що людина робить. Бог любить людину, але людина своїми вчинками з Богом ворожує. І от Бог каже: розверніться від цих шляхів, від цієї ворожнечі і поверніться до Нього. Попросіть, щоб налагодити це спілкування. І коли ви скуштуєте, який Бог благий, добрий, то ви зрозумієте, що ви неправильно розуміли, хто Він такий є. Бог Творець, Він відкрився нам, і Він нікуди не ховається, і завжди був відкритий. Тому нехай вас Господь благословить. Ми роздаємо безкоштовно християнську духовну літературу, дитячу, дорослу, для того, щоб людина могла збагачувати душу свою, щоб вона могла наситити свою душу, тому що без Бога немає життя. Як риба без води, вона загине. Як рослина, якщо витягнути з землі, вона загине. Так і людина, коли вона не у Божій присутності, коли вона не у Божому середовищі, то вона гине. І от Бог Творець, Він каже, що Він послав у цей світ Сина свого Ісуса Христа, щоб віруюча в Нього людина, вона не загинула, але мала життя вічне. Ісус Христос приніс на землю вічне життя. Він звіщав про Боже Небесне Царство. Воно знаходиться у вічності. І ми перейдемо від цього життя, в якому ми живемо, у відрізку часу, і перейдемо у той стан, там, де не буде часу, там буде вічність. Ми вже ніколи не подумаємо про те, що ми колись помремо. Ось у це ми перейдемо. І от Біблія звіщає. Ісус Христос сказав, що там буде плач і скрегіт зубів. Є дві вічності, які очікує людину. Він казав, є Боже Небесне Царство, у якому людина назавжди буде відчувати благість, любов, все тепло, з яким вона зустрічалась у цьому світі. Там буде примножено у багато разів. Але також ми бачимо зло, яке твориться у цьому світі. Він каже, та людина, яка обере жити і далі у гріховному стані, по злому, то вона буде відправлена у те місце, де всі будуть такі навічно. Тому що у Царстві Небесному ніхто так не чинить, як чинять люди сьогодні на землі. І він каже, що людина має відмовитись від цих вчинків, щоб зайти у Боже Небесне Царство. І ми бажаємо людям, тому що на підсвідомості ми розуміємо, що там краще. Бажаємо, щоб вони потрапили у це Небесне Царство. Але є умова у Бога. Бог каже, що потрібно залишити гріх, прийняти Його спасіння, Його Божого Сина, покликати на допомогу. При покаянні людина отримує Божий Святий Дух.
І цей Дух Святий, він далі веде людину по життю і допомагає звільнитися від гріху. Людина сама від гріху не звільниться. Божий закон, він дан для того, щоб людина побачила свій стан перед Богом. І от про що Божий закон звіщає.
Бога віриш? О, значить, хай до нас. Календарик на кожен день число, місяць. Чого хватить? Читати вмієш, зрение есть, значит, читать. А спасіння душі.
В Божому законі написано, Бог промовив ці всі слова, кажучи: «Я Господь». Він каже, по-перше, людина, вона винна в тому, що вона не вважає Бога своїм Творцем, своїм Господом. Господь – це Господар, той, хто володарює над усім світом. І от перша провина людини в тому, що вона навіть не зважає на свого Творця. І от перше, що повинна людина зробити, щоб познайомитися з Господом, признати, що Він є Бог, а людина не є Бог. Що вона має покликати і прийняти у своє життя як Господа. Всяка людина, яка покличе Господа у своє життя, буде спасена. Але маємо розуміти, що Він Господь. Господь – це Господар, той, кому ми належимо. І от людина, яка не визнає цього і хоче зайти у Небесне Царство, там є цар, якому потрібно підкоритися, якого потрібно прийняти, якому потрібно слідувати його стандарту і закону. І якщо людина на це не погодиться, Небесне Царство, воно для неї не буде відчинено, так каже Слово Боже. І він каже, перша заповідь – це те, що він Бог, а не ми боги. Потрібно поміняти це місцями. Друга заповідь. Він каже, не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, і що на землі, і що в воді під землею. Тобто людина собі створює різних кумирів, яким вона поклоняється, якими вона восхищається. І Бог каже, що не роби такого, тому що Він достойний слави. Все, що є у цьому світі, створив наш Творець. Воно належить йому. І коли людина робить собі якусь статуетку і робить з нього Бога якогось, і поклоняється якомусь ще Богу, він каже, це хула на нього, це неправильно, вона хулить цим його, тому що вона вважає, що ця дерев'яшка або каміння, або те, чим вона сьогодні зворушено, людина, він вважає, що це є Бог. А також людина величає саму себе або поклоняється якомусь імператору. Каже, це людина дуже така як Бог, або поклоняється самому собі. Ось цим сьогодні займається людина. Він каже, не роби собі інших богів. Бог – це той, який усе створив і має владу над цим. І сьогодні має право на те, щоб володарювати, тому що все належить йому. І він каже, що не робіть собі інших богів. Людина не могла створити оце все, що нас оточує. Вона побудувала із того матеріалу, який був на цій землі. І казати, і обожествляти людину – це хула на Бога Творця, який справжній Бог. І також він каже, не вклоняйтеся їм і не служіть. Коли людина йде і поклоняється різним ворожкам, які вказують, як потрібно робити і що потрібно робити. Коли вклоняється різним релігіям, які теж мають систему законів поклоніння тій або іншій особі, то він каже, не вклоняйтеся їм і не служіть їм, є тільки один Бог, Творець неба і землі. І він каже, я Господь, Бог твій, не заздріть. Також він каже, не призивай імені Господа Бога твого надаремно. Багато людей, коли згадують Боже ім'я просто так, всує, не придаючи значення цьому. Але Боже ім'я, воно святе. Якщо ми згадуємо його, має бути пошана до нього. І людина, яка цього не робить, він каже, вона грішить. І він каже, не згадуй мого імені у суї. Просто так. Надаремно. Пам'ятай день суботній, щоб святити його. Коли Бог Творець створив землю, на шостий день, на сьомий день він відпочивав. І він казав, що якщо він відпочив, він цей день освятив, щоб людина могла приходити неділю працюючи, роблячи свої якісь справи, але один день вона має виділити, щоб поговорити з тим, хто її створив. Це його заповідь. А день сьомий має бути для Господа. Не роби жодної праці. Він бажає, щоб людина сконцентрувалась на ньому, на спілкуванні з ним, щоб виділила цей день для Господа.
Слово Боже для вас.
Також він каже, шануй свого батька і матір, тому що, каже, дні твої довгі будуть.
Ні, ну він
Це Божа заповідь з обіцянкою довголіття.
Не жадай дому ближнього свого. Коли людина бажає, завидує тому, що у іншої людини щось є краще, ніж у неї, він каже, не бажай того, це не твоє. Він каже, не вбивай, не чини перелюб, не кради, не свідкуй неправдиво на свого ближнього. Цей Божий закон, про який каже Біблія, він був даний нам, людям, як стандарт, по якому ми побачили, що ми його не можемо досягти. Він був даний з тою ціллю, щоб ми побачили свій стан перед Творцем, що ми грішні люди, що ми порушуємо ці Божі закони, ці 10 заповідей, які Він дав. Але Бог Творець, Він хоче змінити наш стан. І для того Він послав у цей світ Ісуса Христа, щоб Він вказав нам правильний шлях. Цей шлях праведний, святий і безгрішний. Ось чому навчав Ісус Христос. Він навчав благочестю, щоб людина могла освятити своє життя, свої вчинки змінити, свої думки змінити, змінити своє серце, і щоб в очищеному стані увійти у небеса. Про це звіщає Біблія, про це звіщає Новий і Старий Заповіт, про одну особистість, про Ісуса Христа. І знаєте, яким чином Ісус Христос звершив наше спасіння, спасіння нашої душі? Він віддав своє святе і праведне життя, яке людина повинна Богові. Тому що Бог створив для того, щоб ми прославляли Його, щоб ми шукали Його, щоб ми жили свято і безгрішно. І от людина не виконала цього. І вона повинна тепер Богові ось ці речі. І в неї нема чим заплатити Богові. І от Ісус Христос прийшов на цю землю і замість нас прожив на цій землі праведно, свято і безгрішно. І те, що повинна людина Богові, Він віддав замість нас. І сьогодні кожна людина, яка повірить в Ісуса Христа, у Його цей подвиг любові, який Він створив, тому що Він віддав самого себе на смерть. Написано у Божому законі, який Він дав, що плата за гріх є смерть. Тобто усе людство, воно приречене на вічну загибель. Про це каже Біблія. Але Ісус Христос, Він наш Ізбавитель, який пішов замість нас на цю смерть, яку повинна перенести людина. І Він звершив це спасіння сьогодні людина, яка повірить у те, що якщо вона послідує за Христом, якщо вона зверне на дорогу, яку вказав Він, таким чином вона виправдається, таким чином вона отримує це Боже спасіння. Ісус Христос сказав, всяка людина, яка послідує за Ним, якщо навіть і помре, вона оживе. Він проповідував про воскресіння і життя.
Написано, що Він подолав смерть і дарував життя і нетління. Сьогодні людина живе під страхом смерті. І от Ісус Христос, Він вказує дорогу на життя і каже, що навіть якщо помреш, оживеш, якщо послідуєш за Ним. І от друга вічність, про яку Він казав, там, де буде скрегіт зубів, там, де люди будуть дуже жалкувати про те, що вони не вирішили освятити своє життя, не вирішили приєднатися до Господа і налагодити з Ним спілкування і стосунки. Друга вічність. Він казав, він порівнював із гієною огняною, яка була на той час в ізраїльському народі. Раніше міста будували і поряд були звалки, де спалювали сміття. І от вони називалися гієна вогняна. І от він порівнював, що людина потрапить у таке місце, де буде вічне полум'я, тому що та свалка повинна була постійно горіти, тому що постійно туди привозили і приносили усяке сміття. І от Ісус Христос сказав, що людина, яка не захоче освятити своє життя, не захоче послідувати праведним шляхом, який вказав Бог через нього, вона опиниться в такому місці, у вічному полум'ї, у гієні огненній. Але перш ніж вона потрапить туди, вона повстане перед Творцем. І вона дасть відповідь, як вона прожила на цій землі, і що вона зробила з тим життям, яке дав їй Господь, як вона вчинила. Свій Божий стандарт Він вказав, і Він дав нам допомогу через свого Сина. Нехай вас Господь благословить. Ми роздаємо безкоштовну християнську духовну літературу для дорослих, для маленьких.